Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Серія вибухів на Кримському мосту за останні півроку дали про себе знати. В дев'ятій вечора відбувся зсув плит поблизу Кримського мосту. Після серії останніх атак навіть природа за Зе Ес У море штормить, а останні землетруси внесли свої корективи. Російський геолог, опозиціонер до Путіна, доктор наук Російської академії наук Юрій Медовар заявив, що вважає Керченський міст небезпечним. Як він зазначив у коментарі Крим Реалії, це місце було абсолютно непридатне для будівництва мосту. Цей міст критичний. На догоду одній людині вони його начебто аби як змайстрували, сказав російський учений. Крім того, Медовар заявив, що ніколи в житті по цьому мосту не поїхав би на жодному поїзді чи на машині. Експерт зазначає, що той вибух, який був, показав всю слабину цього мосту. Тепер же міст через Керченську протоку, зведений окупантами, може бути зруйнований в результаті підземних поштовхів, особливо через події в Чорному морі. Постійні вибухи мін, ракет, снарядів. Останній хлопок на Кримському мосту відбувся через зсув тектонічних плит, що пошкодили опори мосту. Причому, якщо раніше дослідники попереджали про те, що конструкція стоїть на межі розділу двох тектонічних плит, то зараз вчені заявили про грязьовий вулканізм поруч з мостом. При будівництві Керченського мосту були допущені грубі помилки з боку будівельників, але зруйнується конструкція з іншої причини. Міст погублять інші екологічні катаклізми, бо його не можна було там будувати. Тому в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках після проведення вишукувань скасували будівництво мосту. Їх проводив Морський державний університет, кафедра морської геології. Там знайшли грязьовий вулканізм. Він знаходиться поруч з нинішнім Кримським мостом. Якщо він вибухне, то знесе все, що можна, тому що в основі Кримського моста не скельні породи, як повинно бути в сейсмічних районах, а напівтверді глини, опіщанені водонасичення, розповідає дослідник. Що більше, експерт підкреслив, що будівельники Кримського моста скоїли кримінальний злочин навіть в рамках російського законодавства, але ж ніхто не хоче слухати. До речі, зараз в Росії стали виступати вчені, які підтверджують мої слова, що там будувати не можна, але через чотири, через п'ять років треба було думати. Але ж міст треба було побудувати для однієї людини, ім'я якого я не буду називати, його побудували. У С Р С Р були БНІПи, будівельні норми та правила, в яких було написано: арочні мости у сейсмічних районах будувати тільки на скельних породах. Їх порушення було кримінальним покаранням. Ці норми змінили тільки в дві тисячі сімнадцятому році. Це означає, що ті, хто будував Кримський міст, скоїли кримінальний злочин. Але ж ви розумієте, що їм було плювати, підкреслив Медовар. Наразі далекобійні ракети «Атакамс», які Україна отримала в межах пакету військової допомоги від США, можуть знищити Кримський міст. Таку заяву зробив керівник ГУР МО Кирило Буданов в інтерв'ю виданню «Філадельфія Інквайр». Військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Зе Ес У в запасі Роман Світан, коментуючи заяву Буданова, розповів двадцять четвертому каналу, що в Україні наразі є два види ракет «Атакамс». Він наголосив, аби розтрощити Кримський міст, має бути застосовано як мінімум двадцять таких ракет. Перш ніж ліквідувати Кримський міст, на думку військового експерта, потрібно провести підготовку до цього. Зокрема, важливим завданням є знищення ворожого радіолокаційного комплексу виявлення аеродинамічних балістичних об'єктів Небо-М. Тоді траєкторію випущених ракет «Атакамс» російське П П О не побачить. Достатня кількість цих ракет знищить Кримський міст, але для цього треба підготуватись, зокрема І завоювати перевагу у повітряному просторі. Якщо хоча б двадцять атакамс буде випущено в одну точку, там точно Керченського мосту не буде, вважає Світан. Військовий експерт додав, що в Україні два види атакамс М тридцять дев'ять касетний боєприпас і М сорок вісім функціонує вже декілька десятків років. Бойова частина такої ракети складає двісті двадцять п'ять кілограм. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.